Отже, друзі, як залишатися на зв'язку, коли зв'язку немає і коли ворог атакує наші станції? Перш за все, я вам раджу підписатися на Інстаграм або Телеграм, або Фейсбук Держспецзв'язку. Це спеціальний державний уповноважений орган, який знається на цьому питанні, який лагодить наш з вами зв'язок, який буде давати і дає безліч корисних порад про те, як залишатися на зв'язку і що робити, і говорить, в яких регіонах України, в яких областях є зараз проблеми. Друге, головне правило, від нього нікуди не дінешся, скоротити всім споживання зв'язку. Це означає, якщо ви можете підключитися до Wi-Fi і виключити при цьому телефонну мережу, будь ласка, зробіть це. Це просто і супердієво. Друге, якщо ви можете відмовитися від завантаження відео, будь ласка, відмовляйтеся від відео, ніяких Netflixів, ніяких YouTube-каналів. Комусь, можливо, ви врятуєте цим життя, тому що людина зможе отримати завдяки вам маленьку порцію зв'язку і під'єднатися, зателефонувати в швидку, зателефонувати в Де Ес Ен Ес, дати якесь повідомлення необхідне для наших Зе Се У. Будь ласка, читаємо книжки, будь ласка, повертаємося до часів, коли Netflix і YouTube не було, розмовляємо один з одним і таким чином зменшуємо споживання. Далі, якщо ви не можете відмовитися, наприклад, від розмов, ці розмови мають бути короткими. Якщо можете відмовитися від розмов, будь ласка, надсилайте повідомлення, ес ем ес, месенджери. Наступне важливе правило. Коли ви бачите, що лягає зв'язок або чуєте повідомлення, що ворог атакує станції, будь ласка, зменшуйте е, роздільність відео, які ви дивитеся, в тому числі в YouTube. Це може суттєво зменшити навантаження на мережу, а також вимикайте так зване фонове завантаження або автозавантаження медіафайлів, наприклад, в месенджерах. Далі. Якщо зв'язку взагалі вже немає, ви все ще можете користуватися зв'язком по типу рації. Є спеціальні аплікейшени, які дають цю можливість, лише встановити їх треба зараз. Наприклад, я рекомендую Bridgefy, але їх є декілька. Вони працюють навіть коли абсолютно немає мережі. Вони безкоштовні, є і для Android, і для Apple. Будь ласка, встановіть їх зараз, перейдіть за посиланням. Єдине, що вони мають бути встановлені однакові на вашому телефоні, наприклад, з вашими сусідами по під'їзду, або, наприклад, з вашими друзями, бо працюють вони за допомогою Bluetooth і в залежності від вашого Bluetooth можуть добивати рацією там до ста, інколи навіть ста двадцяти метрів. Тому домовтеся зараз і встановіть їх. І останнє суперважливе. Номер для виклику Де Ес Ен Ес сто дванадцять. Якщо ви не можете його викликати, бо дзвінок не проходить, відправте смс-ку вашим рідним, близьким, друзям та будь-кому з інформацією, щоб вони викликали для вас Де Ес Ен Ес і чому їм треба його викликати.
Якщо ж зв'язку взагалі немає і ви не можете навіть кинути смс-ку, тоді запишіть на листочок чи в телефон, чи куди ще п'ять важливих пунктів, щоб ви могли їх відправити, як тільки якийсь зв'язок з'явиться. П'ять простих пунктів. Запам'ятайте. Місце, що, хто, час і потреби. Все дуже просто. Давайте ще раз. Місце. Ваше місце знаходження. Максимально детально спробуйте його описати і вказати. Друге, що? Що сталося, чому ви потребуєте допомоги? Третє, хто? Хто з вами знаходиться, хто потребує допомоги, скільки цих людей, який у них вік, які у них потенційно травми, якщо ці травми ви бачите. Далі, час. Надзвичайно важливо, коли сталося те, що сталося, хоча б приблизно ви це маєте записати. І якщо є травмовані люди, також, будь ласка, запишіть на телефоні чи окремо на листочку час кожної травми. Це може врятувати потенційно їм чи вам життя. І останнє, тут все просто потреби. Якщо вам треба їжа – їжа. Якщо треба чиста вода – вода. Якщо медикаменти, конкретно які медикаменти. Все це ви відправляєте максимальній кількості людей з поміткою, що це треба направити в Де Ес Ен Ес. І як тільки зв'язок з'явиться, у вас буде набагато більше шансів, що ви отримаєте допомогу. Ну і останнє суперважливе, друзі. Пам'ятайте, що як би страшно це все не звучало, як би це все здавалося сюрреалістично неможливо, але це все тимчасово, це все пройде, ми це все переборемо, ми це все переживемо, ми будемо колись сміятися над цим, жартувати, пити вино, пиво, квас, чай з друзями і розповідати ці тоді вже, як будуть смішні історії. І ми вийдемо з цього набагато сильнішими, набагато крутішими, ніж ми є зараз. Точно не час падати духом, хоча я знаю, що ви того, цього і так не робите. І я вам бажаю безпеки, я вам бажаю залишатися на зв'язку, я вам бажаю внутрішніх сил.